Багато хто з нас, працівників Львівського телебачення, вважає студію своєю рідною домівкою, бо тут зосередилися наші думки і мрії, робота і глибокі людські почуття. Наші колеги – це більше, ніж просто товариші по роботі. Це дуже близькі люди, з якими рука об руку працюємо, переживаємо, сперечаємось, допомагаємо один одному, а найголовніше – завжди пам'ятаємо і згадуємо добрим словом.
Я не знаю, з чого вона почалася, ця дружба, ти розумієш? Справа в тому, якось ми були, симпатизували один одному, з першого, як я кажу, любов з першого погляду, розумієш? Це був кремезний, такий плотний, симпатичний, красивий мужчина з добрим обличчям, з трошечки таким голосом, трошечки сіпловатим, надривним. Розумієш, у нього було таке добре біополе, розумієш? Добрі люди завжди зустрічаються з добрими, завжди вони сходяться. Но я не про це хочу сказати, розумієш, я хочу сказати, що це людина, якщо взяти на протязі часу, який починав з того, що він був техніком, закінчив техніком зв'язку наш, потім закінчив політехнікум і став директором телецентру, цього величезного телецентру, він його будував, ти розумієш? І я б хотів сказати про велич цієї людини, про відповідальну людину як професіонала, взагалі як людину. Ну, наприклад, ніхто не уявляє, що в цих тихих коридорах, під цими підлогами лежать сотні кілометрів кабелів і проводів, кабелів, ниточок і так далі, і так далі, і так далі. Що все оце приміщення начинено електроніку, все під низом, це все треба було дати життя, дихання цьому телецентру, ти розумієш? А терміни на протязі 10 років почалось будівництво з 76-го року по 85-й рік почалось будівництво телецентру, і він очолив це будівництво. Він був, якщо Шайдецький був стратегом цього будівництва, то він був тактиком, він був полководцем, розумієш? Що це таке для глядача розказати? Що це збудувати величезний цей комплекс за 5 чи 6 років? Це треба, ти розумієш, було доставати Монтувати, здавати, перевіряти, робити іспити. Коротше, будівництво ж не тільки команда Верхоли це робила, це робила люди з Новоросійська, з Москви, з Санкт-Петербурга, з Прибалтики, з Кіровобада, з Кіровограда, я вибачаюсь, з Воронежа, там, де виготовляли електроніки, і люди приїжджали сюди, а їх треба було зустрічати, їх треба було кормити, розумієш? Ну, коли отримувати їх під час монтажу. І це все робила команда Верхоли. І інколи бувало так, що люди тратили навіть свої зарплати для того, щоб, розумієш, щоб вчасно оце прекрасне приміщення, вся електроніка, все запрацювало. Він людина, який привів студію в колір. Це дуже важливо. Техніку перевели з чорно-білого в колір. Розумієш? Його робочий день Миколи Верхоли починався з 8 ранку і кінчався дуже пізно. І от на протязі, розумієш, на протязі оцих 10 років, я думаю, що його могутній організм, його могутнє серце, воно не витримало, тому що кожного дня він проводив технічні ради зранку, вечором він підводив результати дня, розумієш, і одного разу він не прийшов. По дорозі додому мені позвонила Лена Бараніна, каже: Женя, і така пауза. Я кажу, що сталося, Леночка, що ти так мовчиш? Вона каже, ти знаєш, Коля помер. Як помер Коля? Я навіть, просто я не міг уявити. Ну, як, от вчора я з ним бачився. Причому він ніколи не кричав на людей. Розумієш, він ніколи не сварився. Він був дуже відповідальна людина, розумієш? Він просто був відповідальна, обов'язкова людина. Якщо він дав слово, він зробить. І така у нього була команда, розумієш? Оці наші хлопці, ветерани, це вони прокладували ці кабелі, вони це все монтували з цими монтажниками, це невелика команда. І Коля тримав цю команду і відповідав за неї.
Ось таким у наших телевізійних буднях запам'ятали ми Миколу Федоровича Верхолу, людину, яка повністю присвятила себе мистецтву голубого екрану. Багато людей ти перебачив на своєму віку, багато людей відійшло, але чомусь Верхолу ти згадуєш найчастіше.
Ти розумієш, є люди, які відчувають серцем. От, наприклад, із цього величезного колективу, що пройшли через всі ці роки, і що тут лишилося, що відійшли туди, розумієш? Я часто дуже згадую не дуже багато людей. Що в мистецтві друзів немає, ти знаєш. Дуже рідко буває. Є товариші, є колеги по роботі. Но Коля, будучи техніком, ну да, я, наприклад, згадую, знаєш, я згадую, наприклад, дуже часто, дуже часто Бориса Бабинського, хоча ми з ним дуже мало працювали. І я згадую завжди Колю Верхолу. Чому? Тому що, тільки я заходив в апаратну, Він запитував мене: Женя, у тебе щось нове є? Приходь, зробимо технічну раду, і все, що ти хочеш, буде в ефірі. Розумієш? Оце була така людина. І я не можу не згадувати. Не тільки мені. Для нього творчість, хоча він не був творчою особистостю, розумієш? Це ти ж знаєш, що без техніка ми нічого, без технічного задуму ми нічого не варто. Абсолютно. Ми можемо все придумати, ми можемо все намалювати в себе, розумієш? Але якщо не буде технічного рішення чи вистави, чи фільму, чи оцієї навіть цієї передачі, без оператора, без монтажу, в тебе нічого не вийде, розумієш? І він був та людина, який створив, і він вимагав від всіх оце. Він створював такі технічні умови, що передача, яку ти придумав апріорно так, як ти придумав, вона завжди виходила так, як ти придумав. І він все це робив, розумієш? Він жив творчістю. Творчість в техніці і плюс творчість взагалі, як творчість, як результат нашої роботи, розумієш? Це був справжній телевізійна людина. Справжня телевізійна людина. Тому що наша праця є колективна праця. І вміння зібрати біля себе талановитих людей, команду, розумієш, оце є Коля Verhola. І він це міг робити. І тому я його завжди. І потім ця людина була без всякого апломбу, він не мав апломбу. Знаєш, як людина сідає в крісло, кажуть, от якщо ти хочеш перевірити людину, посади його в крісло. Посади його в крісло, і ти узнаєш, хто він. І він тут же починає грати начальника. А ти ж знаєш, Галя, попрацювавши багато років, що буваючи на різних кінозйомочних майданчиках, не один фаховець по великому рахунку, для нього на майданчику всі однакові. Колі, Васі, Миколи, Свєти, Оксани, Тані. Це одна команда, яка втілює єдиний режисерський задум. І оце була така людина.
Ой, піду я в бір темненький,
Темненький, там суха смерека,
як розпалю ясну ватру.
ясну ватру, видно всім здалека.
Запалала при смереці,
При смереці смолова ялиця,
горить моя досадонька.
досадонька, мов сухая глиця.
Хочеш знати, чим справді було те, що так колись пишно цвіло, що на серце наводило чари, світ вбирало золотисті примари, те, що сяло, мов чистий кришталь, а безжалісна й гостра, мов сталь. Приторкнутись ти хочеш близенько, придивитись до нього пильненько, скинуть з нього покраси й квітки, одрізнити основу й нитки, адже часом найкраща тканина під сподом просто груба ряднина. Залиши, се робота сумна, не доводить до правди вона. Глянь, смереки зелені коси повбирались у рясні роси. Не питай, чи то справді роса, самоцвітна всесвітня краса.
Ми знаходимось у гостинній кухні Людмили Миколаївни, дружини нашого улюбленого начальника теле- і радіоцентру Миколи Федоровича Верхоли. Людмила Миколаївна, ось ви журналіст, газетяр. Дуже багато років ви присвятили цій професії.
Газетяр.
Вона потребує максимуму зусиль, зосередженості. І взагалі до певної міри вважається, що це не дуже жіноча професія. Микола Федорович на телебаченні, на високій посаді, дуже відповідальній, яка теж вимагала дуже багато сил і здоров'я. Скажіть, от на сімейному ґрунті, як вам вдавалось поєднувати і свою любов до журналістики газетярської, і його покликання телевізійника?
Мені допомагало безмежне до нього кохання. Тобто я в усьому підкорялась його режиму. Адже він був і начальником зміни, а зміни тоді кінчались і в другій годині, коли хокей.
Ночі. І пізніше.
Так. Мене так привчила моя мама, що чоловік таки голова, хоч ми і шия. На столі, хай то буде 3 ночі, стояла гаряча. Вечеря стояла. Я обов'язково була за столом. Тобто я завжди, завжди була коло нього.
Ви його чекали. Ваше кохання було романтичним? Чи воно було більш таким приземленим?
Дивлячись на Миколу, приземленості не могло бути. Я до цього часу в нашій сім'ї його культ.
Станіслав Миколайович Руденко, Ніни Чайки чоловік, це ж мій рідний брат, намалював його портрет по смерті. Тобто на кожні свята, на кожну якусь урочисту чи трохи сімейну, допустим, якусь дату, ми завжди ходимо до нього. Але він і без цього тут. Він і зараз тут. Вчора у мене внучка поступила в поліграфічну, в академію друкарства, тепер це називається. І я перше, коли вона мені позвонила і сказала: бабуля, я вже студентка. Перше, що я подумала, кому б я сказала? Миколі. Точно.
Здавалось би, знаєш все про людину, з якою працював багато років, і все одно відкриваєш для себе дуже цікаві факти і цікаві сторінки. Ось бачимо тут на тих рідкісних, я би сказала, унікальних фотографіях Миколу Федоровича від самих перших кроків його роботи на телебаченні. І що привертає увагу, що ця людина була дуже красивою. Людмило, він міг бути артистом з такою зовнішністю.
Міг бути артистом. Але він був закоханий в техніку.
І це...
І от весь час, перебуваючи в сільській школі, він мріяв про радіо. Телебачення тоді було тільки початок. І коли він приїхав у Львів і поступив на факультет телебачення в технікум
Електроніки, зв'язку.
радіотехнічний зв'язку, він був щасливий. Він настільки людина була, радувалась життю. Будь-якому успіху, якщо йому вдавалось вибити в Києві або в Москві якусь техніку, якийсь кабель, щось після Олімпіади, коли залишалась ота техніка, він перший. Він перший серед директорів вже був в Києві, вже був в Москві і тягнув все у Львів. Для нього телебачення було змістом його життя.
Це дивовижно, тим більше, що от ми бачимо фотографію Миколи Федоровича разом з батьками, а вони, так судячи всього, прості сільські люди.
Абсолютно.
От цікаво, звідки його коріння, звідки він походить?
З Карпат. Його сім'я лемки, переселенці з Польщі, з Репедя. Навіть мені здається, що й прізвище Верхоли
Дуже гарне прізвище.
колись починалось з того, що вони жили високо в горах.
Верховина, Верхола.
Так, його любов до науки, до знань, до книжок. Він страшно. Раз в тиждень на площі Ринок була технічна книга, така книгарня. Раз в тиждень, у вихідний день, він стояв біля полиці. А все починалось з того, що людина гір вільна і цікава.
Можна так сказати, що і доля, і недоля занесли Миколу Верхолу до Львова. Тому що, я так зрозуміла з його біографії, з вашої розповіді, з фотографій, що вони підпали під операцію «Вісла».
Так, оселились спочатку на Тернопільщині, а потім перебрались під Красне, де Микола дуже добре вчився в школі. Пішов після того, як він закінчив школу в селі, там восьмирічка була, пішов в десятирічку, до якої добирався велосипедом під самий Золочів. І закінчив її з кількома четвірками і мріяв тільки про радіо або телебачення. Куди і приїхав.
Дивний шлях, дивний шлях. Просто, знаєте, такий, я би сказала, ну, белетристичний. От, але, напевно, він відповідає тим кращим рисам людським, звичайного українського характеру.
Так, так.
Хлопець, що називається, від землі, без зв'язків, без якоїсь великої грамоти, великого навчання, просто людина, яка жила своєю мрією.
Він
І треба сказати, пані Людмило, що от ми бачимо на тих фотографіях, як міняється техніка, як міняються люди, А Микола Федорович лишається таким, яким він був. Завжди приязним, усміхненим, доброзичливим таким.
З такою ж посмішкою. Ніколи, ніколи не підвищуючи голос на роботі.
А чим це можна пояснити, що він такий був завжди лагідний? Адже робота складна, доводилось це обладнання і доводити до кондиції, і пробивати його, і стежити, щоб воно нормально працювало. Люди різні, багато людей в колективі.
А я думаю, що все-таки це в силу свого виховання. Батьки були простими хліборобами, якщо можна так сказати, люди, які працювали з землею, а поруч гори, величезні смереки, ялиці. І от в поєднанні з природою, мені так здається, вироблявся характер поваги до людей, до роботи обов'язково. Він дуже уважно ставився до роботи. Для нього людина не мала значення, чи то прибиральник, чи то начальник зміни, якщо вони мали совість, він вважав їх достойними.
Скажіть, будь ласка, він любив музику, вірші. Ми про це нічого не знаємо, тому що він не був та людина, яка могла себе відкрити так в колективі, якісь такі свої потаємні думки, враження.
Я вам скажу, я вам відкрию секрет. Коли він кінчив восьмирічку, він дуже зв'язався з циганами, які на Львівщині грали на весіллях. Вони навчили його грі на скрипці. І він був в ансамблі циган, тільки не наших львівських міських таких, а в сільських. І в 9-10 клас він, бувало, і пропускав уроки. Потім, через багато років, я була з ним в цирку. І раптом в вестибюлі на нас Микола, Микола нападає ціла зграя. Ну, циган не обірваних, нормальних, таких, як треба, пристойних. Виявляється, він знайомий, це його друзі, друзі по цеху, бо вони грали на весіллях. Він страшно любив танцювати.
І особливо, якщо там була задіяна скрипка. Тоді вже ноги вибивали в нього.
Ну і тепер можна збагнути, чому Микола Верхола завжди підтримував всі художні амбіції львівського телебачення. І концерти, і телевізійні постановки. І він розумів, він міг допомогти режисеру додати щось технічного, що збагачувало картинку і поліпшувало зміст кадру. От я все хотіла докопатися у наших співпрацівників, звідки це в нього. Вони кажуть, отак він просто любив телебачення.
Я так думаю, що це все ні. Я все-таки думаю, від природи.
Це ж не тільки любов.
Природа багатюща Карпатських гір давала йому музику.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
У Миколи Верхоли був вроджений від Бога талант, вміння розуміти людей, шанувати кожну особистість, незалежно від її рангу і посади. І це завжди відчували у колективі.
Відразу скажу, це образ людини ділової, дуже товариської, щедрої і відкритої для спілкування. Він не замикався як керівник в кабінеті. Як то буває, деякі керівники підписати, дати розпорядження і по телефону. Він, пам'ятаю, ходив на записи, ставав значить, там, де коло режисерських пультів, і дивився, як це, висловлював деякі поради. На переглядах дуже часто був. Я навіть кажу, що не раз він приходив до нас ще з часів Петріва, до речі, і Петрів, голова комітету, коли ми починали, на художню раду приходив, і Verhola приходив на художню раду, де ми дискутували, як втілити це. Тому він знав це все зсередини, не так зверху, як якийсь керівник, начальник. Він намагався проникнути в серцевину творчості і зрозуміти задум режисера, Задум оператора, тому йому можна було порадити, він міг порадити, яку техніку краще тут взяти. Так було. Склалася в мене думка про Миколу Федоровича як людини дуже відкритої душі, щедрої, товариської і дуже висококомпетентної. Справа в тому, що 14 років ми працювали пліч-опліч. Ми були з ним товариші по справі. Я навіть скажу, що ми були з ним і друзі. Від нашої співпраці, від того, щоб враховувати запити колективів наших і працювати здружено, залежав успіх. Бо якщо не проявлять плівку не так, дадуть несправну машину, під час запису інженери погано працюють, це браки суцільні і сварки. Але в нас такого було мало, або ми уникали цього. Ну, я хочу сьогодні розказати про особливий епізод в нашому житті. Справа в тому, що львівське телебачення, як ви знаєте, обмінювалося досвідом з багатьма студіями багатьох держав. Це і Краківське, і Варшавське телебачення, і Печ, і Угорщина, отже, Угорщина, а також Вірменія, Грузія, Ульяновськ, Ростов, і навіть Прибалтика.
Прибалтика.
Та. В багатьох цих поїздках ми були. Переважно чомусь творчі працівники, режисер, оператор, там, я їздив з цими. А ось випав такий період. Це була осінь 1984 року. І нас запросив для обміну досвідом директор Печської студії телебачення Угорщина Шандор Бекеш. Було вирішено, що поїдемо ми вдвох, Микола Федорович і я. Це було 4 дні чудових, я дуже Миколу Федоровича пізнав як людину там, тому що цілодобово ми з ним спілкувалися і жили. Отже, перше, що хочу відзначити, під час цієї поїздки він проявив велику компетентність і зацікавлення технікою угорського телебачення. Вже вони тоді мали цифрові відеокамери, дуже компактні.
Вже тоді.
І Микола Федорович оце вивчав. У них була вже дуже швидка пересувна станція. У нас ця громіздка, і пам'ятаєте цю широку плівку з записами, ці рулони важкі.
Та, і ті рулони знамениті.
У них вже це було динамічно. Він все це дуже уважно вивчав і дуже жалкував, що нема коштів, щоб це у нас швидко впроваджувати. Звичайно, в нього були головні інженери, це Муса Ілліч Шварцман, а потім Вадим Палкін. Тим не менше, він дуже часто приходив до нас і на художню раду, навіть коли серйозні, пам'ятаю, обговорювалися постановки Вистави. Він цікавився, яка ж техніка нам буде потрібна. Дуже шкода, що він так рано відійшов в такому молодому віці. Я ніколи не сподівався.
Прийшло вже четверте покоління. Це четверте покоління, от вони сидять за прекрасною технікою, суперсучасною технікою зараз. Да, він би, Коля дуже заздрив, що він не застав цей час. Ти розумієш? І я думаю, що напередодні 50-річчя, коли 50 років нашої студії, якщо я був би керівником, розумієш, я б зібрав би колектив, і перше, що я зробив, я б назвав би телецентр, Львівський телецентр, оцей Львівський Акрополь, який виситься на цій горі Високого Замка іменем Миколи Верхоли.
У 50-літню історію львівського телебачення Микола Федорович Верхола увійшов тільки добрими справами. Як кажуть, велике бачиться на відстані. І тому його згадують все частіше і частіше, бо бракує нашому бурхливому часу ось таких позитивних прикладів відданості професії, чесності, порядності, співчуття і доброзичливого погляду. Але добро не гине і не забувається, адже на добрі і справедливості тримається життя на землі. Будемо у це вірити, як вірив Микола Федорович Верхола.